двадцятого жовтня в понеділок в місто Жовті Води завітав керівник штабу національного захисту Дніпропетровщини, командир батальйону «Дніпро-один» Юрій Береза. Він приїхав до нас по запрошенню міського голови Василя Тарасенка, щоб, зокрема, допомогти у вирішенні складної ситуації з боргами, що виникла на водоканалі, та поділитися жовтоводцями думками та планами стосовно подальших перспектив нашого міста.
Напряженная ситуация у нас э, с облэнерго. И ко мне поступает постоянно документы, вот на вторник там готовят опять отключение водоканала. Я был э, в субботу в Днепропетровске, э, встречался с начальником штаба национального захисту Днепропетровской области Березой Юрием Николаевичем, значит, э, и, в принципе, попросил его приехать в город. Мы, с, значит, от коммунальных предприятий сделали письмо на Юрия Николаевича и, значит, отдадим, и, сказать, пускай Юрий Николаевич нам поспособствует.
Попри всі проблеми, які зараз існують в Жовтих Водах, місто має потенціал. Відновлення промисловості та участь у розвитку ядерної галузі надасть друге дихання нашому місту. Так вважає Юрій Береза. І саме про це йшла мова під час його виступу перед керівниками міських організацій та установ.
Спершу я був радником губернатора, і ще в березні місяці, коли ми про війну і не думали, що війна якась почнеться, у нас була, був, був декілька циклів розмов з керівником області стосовно розвитку жовтих, жовтих вод і взагалі от, все, що пов'язано з жовтими водами, з цією територією. Про що ми... Розмова була, ну, от ми починали розмову про те, що е, це депресивний район, який має великий людський потенціал, який не використовується і не використаний в повному обсязі. І що необхідно зробити для того, щоб змінити ситуацію на краще. Щоб Жовті Води все ж таки стали не депресивним районом, а перспективним. І декілька планів розглядалось, і керівник ОДА прислухав, у нас були плани стосовно того розвитку, наприклад, на, по прикладу тієї ж Силіконової долини, те, що в Сполучених Штатах Америки, але щось своє. Ні для кого не таємниця, що, наприклад, ЮРС там і всі заводи, які були на території Жовтих Вод, розвалив, ну, не я розвалював, ні міський голова ваш не розвалювали, так? Вони розвалювали за допомогою нашого північно-східного сусіда, який бачив пряму конкуренцію в тому, що щоб ці підпри... і робив все для того, щоб ці підприємства не працювали.
На жаль, от ми можемо зараз тільки констатувати про те, що Юрза вже немає, Електрон практично будівлі, будівель, будівлі залишилися, але вони там в приватній власності, перепродані декілька разів. Але є два, дві чітких, два чітких меседжа, які б я хотів би зараз сказати, і про те, що говориться не тільки керівником адміністрації Дніпропетровської, це говориться на уряді і це говориться в адміністрації президента, про що було проговорено. У зв'язку з тим, що держави-гаранти Будапештського протоколу, які гарантували нам територіальну цінність, цілісність нашої держави в Будапешті, це Росія, Сполучені Штати Америки, Англія, Франція, Німеччина. Ми маємо право відновити ядерний цикл. От тепер я вам просто, і це буде зроблено найближчим часом, це факт. Це перший, ви можете посміхатися, можете не посміхатися, але ядерний цикл буде відновлено в цій державі. Я зроблю все для цього, для того, щоб це було зроблено. Відтворення ядерного циклу і створення ядерної зброї на території держави України це буде. Це буде, знову буде, буде змінена доктрина. І Жовті Води з запасами, з Востгоком в першу чергу, з запасами тих корисних копалин, які є на території і Жовтих Вод, і Кіровоградської області в першу чергу, наявність Чорнобиля, де можливо розгорнути цикл збагачення. Я говорю про, я прекрасно знаю про те, що в нас що можна робити по жовтим водам на Ге Ем Ка, що можна робити відповідно, чого немає у нас в Україні, те, що було розміщено на території Росії спеціально, але в нас є Чорнобильська зона, яку ми не можемо використовувати, і при невеликих вкладеннях там доволі дуже просто відновлюється ядерний цикл. І створення твелів, ми хочемо, не хочемо, але створення твелів ми повинні взяти на себе. І воно повинно бути в Україні, а не десь в залежності, щоб ми залежали від когось там. От прийде новий сумасшедший, неврастенник і ідіот, який прийшов в Росію. От ми маємо зараз таке. Зараз, я думаю, у нас з'явився шанс в держави. От завдяки одному, одній людині ми маємо шанс знову стати от, і рухатись вперед, не як там сателіт чий-то на задворках, чи то Росії, чи то Америки, для мене, ви знаєте, це не має значення. Ми маємо право і маємо можливість зараз стати самим, сам, самими собою.
Наприкінці зустрічі з представниками Жовтоводської громади Юрій Береза поспілкувався із журналістами телеканалу «Жовта річка». Зокрема, мова йшла про комунальну сферу, реалізацію закону про люстрацію та захист прав жовтоводців. Також Юрій Береза назвав ще декілька причин, чому завітав до нашого міста.
Сам, сама основна мета – це все ж таки довести моїм землякам Що збанкрутілі політики, от типа там Януко-, Януковича, Вілкула, Ахметова, які привели нашу країну до війни, вони не мають права представляти український народ. Або якщо вони так хотять і вважають, що держава без них не може, тоді, будь ласка, тридцять днів на передній край.
Угу. На ваш погляд, які самі проблемні питання у жовтоводців? От, ну, ви тут побували, побачили в житті?
Ну, безробіття, безробіття і те, що, ну, промисловий комплекс, навіть не, не промисловий комплекс, а потенціал жовто, жовтих вод був знищений от те, тим самим, якби, тим самим, хто зараз воює проти нас на Сході. Все ж таки прибрали важливого конкурента із, ну, із своєї економіки. Жовті води могли конкурувати на, ре, на, реально проти Російської Федерації, проти її військово-промислового комплексу. І от все, що робилось з українською армією, все ж таки це все робиться жовтими водами. Те саме робилось з дев'яносто четвертого року безпосередньо. Так як, ну, скажімо так, це місто для мене близьке, все ж таки за допомогою там певних осіб, найманців, які за три копійки, за тридцять чи там десять копійок знищили той же Юрс, Електрон, Востгок.
Угу.
Кому це вигідно? В першу чергу, кому це було вигідно? От ми зараз бачимо ми наслідки ці, як ото у нас жнива зараз. Я ще раз повторю, що губернатор поставив завдання про те, що із депресивного району Жовті, Жовті Води, з району, який е, є, ну, скажімо так, найбільша кількість безробіття, зробити все ж таки перспективним районом. Використовуючи той місцевий потенціал, реалізувати все, що можливо реалізувати зараз в масштабах області в першу чергу.
Яким чином це можливо от наразі?
Ну, наприклад, ту, та ж сама от, площадка для інновацій і для відпрацювання певних науково-технічних здобутків. А, а взагалі це, от я, моє бачення особисте, це все ж таки, як тільки ми починаємо відновлювати і запускати Південмаш, відразу виникає дуже багато супутних підприємств, які повинні наповнювати ракетобудування або навіть от ті засоби захисту, засоби боротьби з танками, які вже є напрацьовані. А складові потрібно десь починати виробляти. От жовті, жов, жовті, жовті води – це якраз та площадка, де можна це реалізувати.
І ви бачите саме в жовтих водах, так, їх появу?
У нас тут є е, площі, перше, ще не зруйновані до кінця, є технічний потенціал, науково-розумовий потенціал і робітничий потенціал.
А якісь часові рамки вже окреслені?
Та у нас це ще, це ще вчора потрібно. Ну, я думаю, що це все якби активно ви все побачите з двадцять сьомого жовтня. От двадцять сьомого жовтня я вам обіцяю, що Ні одного моменту, де б я не згадував, або одного дня, щоб я не згадував відновлення військово-промислового комплексу і в цьому плані Жовтих Вод, цього не буде. Тому що ми, у нас війна. Взагалі скрізь історія, світова історія говорить про те, що спочатку йшов військово-науковий технічний прогрес, а слідом підтягувалася вже промислова, цивільна економіка. У нас є шанс. Чому ми його не, не використовуємо?
З приводу люстрації, щось в області буде по місцях, по таких маленьких містах?
Ну от зараз, звич, звичайно, звичайно, звичайно. Давайте так. Президент повинен закон підписати і опублікувати цей закон. Це перше. Перший момент важливий. Далі, ну, є механізм реалізації. От Єгор Соболєв, як один там із таких за, за цю, я сьогодні буду, буду зустрічатися, він, до речі, в Дніпропетровську. Ми будемо зустрічатися з цього приводу, говорити. Е, ні одне місто не, не обійдеться, ні містечко, ні місто, ні... От, в законі там доволі цікаво все прописано.
А які саме посади торкнеться в першу чергу?
Це інституції, які фінансуються з державного бюджету, я так думаю. Ну, не може ж закон люстрації працювати, наприклад, проти приватного підприємця, який створив свій бізнес і все.
Це звичайно, але комунальні, от дуже болюче питання для нас, високі тарифи, і взагалі з ними не можна ніяк боротись.
Як би там, ну, куди б ми не йшли, є два дуже великих важливих моменти. Це перше, енергоефективність, як, без якої нам рухатися нема куди і, ні, і нікуди ми від цього не дінемося. Перше, те, що газ російський буде дорогий, ніхто цього не приховує, і він буде дорогий, правильно? Я хотів би, от в мене є заступник, я обов'язково з ним приїду, Катя Чижик, яка доволі таки дуже сильно працює в напрямку Ж К Х. Так я вам скажу, що нам потрібно чітко зараз розуміти декілька речей. От ми повинні їсти рівно скільки, скільки ми можемо з'їсти, і відчувати себе, і гуляти, наскільки ми можемо заплатити, не більше, не менше.
Так.
При цьому, при цьому я не хочу, от я проти усереднення, там, знаєте, прив'язка, щоб бабуся платила за чиюсь там без, безгосподарність, коли в повітря спалюються тисячі кубів газу. Я, я категорично проти цього. А щоб цього не було, просто є нормальний ЖКХшний аудит. Держава тут, от, наприклад, таким містам, як Жовті Води, тут державні гарантії повинні в першу чергу спрацювати, навіть в сфері Ж К Х. Але не гарантувати те, що, ну, от якби ми все обіцяємо, то спишемо борги, там, то, то, то не спишемо борги, то ще. А стимулювати те, щоб ми використовували найбільш енергоефективні технології по збереженню тепла в тому числі. Чим менше ми будемо втрачати, тим менше ми будемо платити. Так, але платити приходиться за все.
Знову ж таки, цей сезон беремо тепло, комунальні послуги, вода, дуже високі тарифи. Люди не в змозі наші платити такі ціни. Якось це можна вплинути на це?
Можна, можна, от я ще раз кажу, що це можна тільки використовуючи Тех, нові технології. От давайте так, я вам, давайте помріємо. От, наприклад, помріємо. Якщо ми зараз розмістимо на е, цих площадях електрона, да, почнемо робити сонячні батареї. Наприклад, сонця в Жовтих Водах, от чого сонця е, купа. І от над закинутих навіть Юрза і все інше ми розмістимо сонячну м, таку електростанцію, яка буде забезпечувати електроенергією частину Жовтих Вод. Це інноваційний проект. Це зме-, це, це зменше, це відновлена, по-перше, це відновлена енергія.
Звичайно.
По-друге, це дуже перспективно. І по-третє, це дешева енергія. Держава повинна взяти на себе інвестиції. Зрозуміло, що вони не ві-, вони не, ну, вони там не відіб'ються за п'ять років, вони за рік, вони відбуваються там на п'ятий рік починають. Але це стимулює громаду Жовтих Вод до того, що, по-перше, громада не буде залежати від дорогих енергоносіїв і буде стимулювати всі процеси, які там, от вода і все інше, все інше, воно буде стимулювати до того, щоб зменшити витрати, перекрити ті потоки, де, е, там, е, ці, е, ж-, живляться, ну, добросовісні чиновники просто на тарифи, і оце всі питання, які виникають, це все ж таки від того, що наше суспільство все ж таки не повністю здорове.
Угу, да, так.
Воно пішло оздоровлятися, але воно не повністю здорове.
То ваша порада жовтоводцям, щоб вони боролися за свої права і відстоювали.
Звичайно, звичайно.
А як? Мітингувати, йти проти тарифів, високих цін чи як?
Давайте так, проти тарифів. По-перше, всі тарифи, от я, я розумію так, діалог між місцевою владою і суспільством повинен бути, якщо я, наприклад, от я, я місцева влада, ви громадянин, да? От я кажу такі тарифи, ви повинні мене що перше спитати? Чи вони відповідають дійсності?
Так, звичайно.
Доведіть, що це не комісія. Все ж таки, суспільство на сьогоднішній день є основний чинник. От для мене основний чинник, я як керівник штабу, до речі, національного захисту говорю, як це громадська суспільна організація, яка вміє і тисне на певні структури державницько, там, не тільки держави, але і там, місцевих, місцевих рад. Ви знаєте, за рахунок чого? У нас дуже чітко якісна от, складова Ж К Х, що ми можемо перевірити. У нас гарні спеціалісти, і от тільки починають там, наприклад, міськрада Дніпропетровська, піднімаємо тариф, та нема питань. Дайте на основі чого? Ми зробимо експертизу і потім будемо говорити. Чітка експертиза, знаєте, оце і є діалог суспільства із чиновником. І коли чиновник буде розуміти, що от він зараз накруте тут, щось придумає, а громадська рада зробить висновок цього і висвітлить, скаже, що Той чиновник, а ти ж тут, тут збрехав. Ну це ж і є той же ж контроль, частина контролю і частина нового суспільства.
Штаб національного захисту якось може вплинути?
Дивіться, через звернення громадян.
Угу.
Ми не можемо ні за кого, ми можемо допомогти, надати експертизу, але ми ні за кого не підемо, нікого знімати, ні, ні з ким воювати.
Жовтоводці повинні звернутися до вас.
Звернутися, так, звичайно. Навіть і приїхати, в тому числі і приїхати. От повірте, ми багато речей зробили, коли там, наприклад, навіть облдержадміністрація починає там говорити, і є суспільний от, якесь невдоволення. Ми перші, хто посадить на місце, і в тому числі і облдержадміністрацію. Це, це якраз прекрасний контроль. І в тому, щоб ви зрозуміли, чому не розхитали Дніпропетровську область. Оце один із моментів, коли ми об'єднали чиновників з громадськістю і об'єднали не в тому, що давайте тут роздірбанимо, а там далі підемо. От всі хабарники, от зараз це страх, люба посада, ті раніше, за які платили сумасшедші гроші. Знаєте, уявіть собі, яку треба, який хабар треба запропонувати Коломойському. Він скаже: Юра, ви що, ідіот? Я вам скажу, що він робить все, от, ну, він справжній патріот.
Під час свого візиту до нашого міста Юрій Береза, зокрема, перевірив, як організована безпека в місті та в якому стані знаходяться жовтоводські бомбосховища. Ми поцікавилися його думкою з цього приводу.
По бомбосховищам я отримав якраз перед оцими тут подіями, я проїхався по місту, і в мене є багато запитань.
Тобто ви були в них в тих бомбосховищах? Вони не готові, так, взагалі?
Звичайно, звичайно, пані, пані, я ж ще раз кажу, я ж завжди намагаюся з кожного візиту ви, ви, вижати максимум. Я не комнатний, <laughs> я окопний. На сьогоднішній день, те, що стосується бомбосховищ, є багато запитань. Я просто скажу так, ми переговорили і зараз подивимося, яка буде реакція місцевої влади, а потім... Давайте так, я, я завжди намагаюся дати шанс. А хто ним не користається, тоді, вибачайте, рвем, що тузик в факт.